Захоплень Віталія вистачило б на декількох людей. Молодий чоловік 11 років свого життя присвятив бальним танцям, нині займається фотографією, будує моделі кораблів, створює діарами та пише прозу. Все це він поєднує зі своєю основною, досить таки незвичною роботою.
Дерев'яний Макінтош. В вашем доме будет играть музыка, но вы ее не услышите. Пам'ятаєте цитату з фільму «Я продаю труни»? Це є основне. Просто ми так вже на жарти переводимо, якби, ну, я знайомлюся, якийсь вірш пішов, тости збираю, тостик розказав, потім за малюванням почнемо говорити, бо трошки малюю. За якесь хобі таке, потім за фотографію. Боже, яка ви творча людина, а чим ви займаєтеся? Кажу, я труни продаю. І то якби цим добиваю людей.
Останнє захоплення моделювання кораблів з'явилося у Віталія після повернення з Італії. Там він 2 роки працював рибалкою.
В порт заходять постійно з Німеччини, з Голландії кораблі, які, от, скажімо, в нас в країні це не поширюється, а за кордоном вони відреставровують і вони в них плавають. У нас же це музеї. І фактично кожного літа в порту можна побачити було 5-10 таких гарних фрегатів. Море я люблю з малку.
Над цим кораблем Віталій працював більше 4 місяців. Плести драбинки та виготовляти вітрила допомагала дружина Ірина. А от на перший фрегат, зроблений руками Віталія, чекала дещо трагічна доля. Оце судно стало першим серед кораблів Віталія. Пізніше автор, незадоволений власною роботою, частково знищив свій витвір. Проте у корабля не все втрачено. Віталій планує помістити його в акваріум, де судно обросте мохом та стане схожим на справжній затоплений «Титанік». Захоплення морською стихією від татуся перейняла 5-річна донька Мілена.
Сусідній з тихим іде який океанчик? А?
Атлантичний.
Правильно. Зверху там, де ти хотіла купатися.
Зверху північно-льодовитий.
Північний. Щось вона собі взяла в голову, що вона там хоче покупатися і все. Я не знаю.
А там холодно.
Там холодно, да.
Донька не лише цікавиться морями та океанами, але й допомагає татові у роботі.
Малеча то допомагає морально, або, наприклад, щось зламати і потім вибачатися, або підкраска і маленькі детальки подає.
Захоплення Віталія позначилося і на сімейному житті. В нього майже не буває вільного часу, а недоспані ночі стали звичним явищем.
У мене під очима синці, це означає, що десь по ночах сижу, роблю кораблики. Це фактично, якщо йде модель робиться, да, то навіть рано важко ставати на роботу в тому плані, що починається воно десь 10 вечора, закінчується воно о 6 ранку. Дружина молода, але вже привикла.
Він коли в 3 часа ночі може розбудити, каже: "Ірусь, іди, подивишся, те, що я теж зробив". Досконалив кораблик, але Іра йде, встає, дивиться.
Нині заповітна мрія Віталія – створити цілу ескадру фрегатів, запустити їх на воду та реконструювати морські баталії минулих віків. Світлана ФЕДИК, Сергій Вознюк, інформаційна програма «День».